Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Як ваш настрій? Все гаразд? Сьогодні хочу пограти з вами у веселу, цікаву пальчикову гру "Все гаразд". Приготуйте ваші долоньки, будьте уважні і виконуйте рухи разом зі мною.
Якщо сонечко в вікні прокидається, якщо матінка мені усміхається, значить, буде все гаразд, все гаразд. І у вас, і у нас все гаразд. Значить, буде все гаразд, все гаразд. І у вас, і у нас все гаразд. Якщо дощиком земля умивається і у квіти голубі убирається, значить, буде все гаразд, все гаразд. І у вас, і у нас все гаразд. Значить, буде все гаразд, все гаразд. І у вас, і у нас все гаразд. Якщо зірочка в траві загоряється і бажання заповідне збувається, значить, буде все гаразд, все гаразд. І у вас, і у нас все гаразд. Значить, буде все гаразд, все гаразд. І у вас, і у нас все гаразд.